Вже завтра в Оберхофі розпочинається четвертий етап Кубку світу. Нагадаю, чоловічий спринт перенесено на п'ятницю. Тож сьогодні пропоную вам згадати, як виглядає п'ятірка лідерів у загальному заліку за підсумками першої третини сезону. У жінок, забравши усе золото третього етапу, лідерство захопила Жюстін Бреза Буше – 427 очок. 10 пунктів наразі поступається Інгрід Тандревольд, яка займає другу позицію – 417 очок. Третьою у тоталі йде Ельвіра Еберг – 393 залікових пункти. Ліза Віттоцці четверта, маючи в активі 386 очок. І попри пропуск етапу у Хохфільцені, залишається у п'ятірці кращих Франциска Пройс – 322 залікових бала. А ось у чоловічому біатлоні спостерігаємо тотальне домінування норвезької збірної, адже до топ-п'ятірки потрапили лише представники цієї команди. Після успішного третього етапу лідерство у загальному заліку захопив Йоханнес Бьо – 484 очки. Біатлоніст має відрив у 73 пункти над своїм старшим братом Тар'єй Бьо, який посідає другу позицію – 411 очок. На третій сходинці наразі перебуває Йоханнес Дале Ск'євдал, в активі якого 366 очок. Ендре Стрьомсхейм йде четвертим у тоталі, маючи 317 залікових пунктів. І п'ятим перед стартом четвертого етапу у загальному заліку є Стурла Легрейд, у якого 301 заліковий бал.